Привіт, друзі! Це мій перший підкаст українською мовою, і я буду дуже вдячна, якщо ви мене підтримаєте, а також я буду записувати цей самий підкаст російською мовою, ви зможете перейти і прослухати його на іншій мові також. Ну що ж, сьогодні я буду розкривати тему дисципліни у житті людини. Дисципліна – це латинське слово і означає брати щось у свої руки, розібрати це для того, щоб зрозуміти. Тобто дисципліна передбачає те, що я беру своє життя в руки, поділяю його так, щоб легше його збагнути та усвідомити. Тобто дисципліна може стати мистецтвом, завжди і всюди відчувати радість життя. А ось той, хто забагато бере у свої руки, навпаки відчуває тягар. Він не може ним насолоджуватися, він не радіє тим, чого торкається. Бажаючи мати все, він не отримує нічого. І от якраз дисципліна є мистецтвом здорового життя, здорового і щасливого життя. Життєвий приклад. Якщо я з'їм шматочок торта, то відчую насолоду. А якщо я не зможу себе зупинити, їстиму ще і ще, то почну злитися на себе. Дисципліна – це мистецтво радіти тим, що робиш без докорів сумління. Також дисципліна означає належний порядок в нашому житті. Людина не безформна, вона мусить бути внутрішньо та зовнішньо впорядкована, щоб її душа знайшла своє місце. Людина буде здоровою тоді, коли дотримуватиметься відповідного порядку, коли вона плекає ту культуру життя, яка їй сприяє, яка дає змогу розвиватися її здібностям та силам. І якщо людина живе за встановленим Богом порядком, тоді, згідно зі вченнями святих писань, творіння почуватиметься добре. Від людини, яка живе згідно з порядком, яка дисциплінує себе, випромінюється позитивне світло на все творіння. А внутрішньо хаотичні люди деструктивно впливають на увесь космос, і ми відчуваємо їх енергію. Але я не веду мову про педантичний порядок. Однак, якщо ми вміємо структурувати час свого дня, впорядковувати своє помешкання, тоді й душа відчуватиме певний порядок. Дивлячись на окремих людей, помічаю, що в них нічого не впорядковано. Вони не вміють впорядковувати свій день. Працюють хаотично, хаотично виглядає їх оселя. Цей зовнішній хаос свідчить про внутрішній безлад. Тому часто молоді люди перетворюють свою кімнату на забруднену печеру. Там вони почуваються добре. Дехто з них надіється на те, що батьки колись там, наприклад, приберуть. Однак, якщо батьки виявляються послідовними у своєму вихованні і залишають свою дитину в її хаосі, то діти відчувають, що життя в хаосі стає нестерпним. Але тема виховання дітей – то окремий підкаст. Рухаємось далі.
Дисципліна – це мистецтво проживати своє життя. Я беру його в руки і формую так, як властиво тільки мені. Зрештою, завданнями дисципліни і порядку є формування свого життя відповідно до своєї сутності, до свого неповторного образу, на який нас сотворив Бог. Цей порядок починається з думок. Деякі люди зовсім не вміють впорядковувати своїх думок. Саме тому монахи вважають важливим завданням аскетизму навчитися поводитися зі своїми думками. Це означає, мене зовсім не визначають ті тисячі думок, які виринають в моїй голові. Я не дозволю, щоб вони мене переповнили. До активного думання належить те, що я свідомо приймаю, переглядаю та оцінюю свої думки, які безконтрольно виринають в моїй голові. Тоді можу відсіяти частину з них, іноді можу запитати їх, що вони хочуть мені сказати. І так поступово становлю порядок зі своїми думками. Я розумію свій внутрішній хаос, а позаяк я його розумію, то можу і впорядкувати. Одразу після порядку в думках йде порядок в мові. Деякі люди зовсім не вміють слухати, а завжди і всюди говорять самі. Відповідно, говорять дуже багато і не завжди те, що вони кажуть, має якийсь сенс. Часто їхня мова така хаотична, що навіть важко вловити хід їхніх думок. Таке враження, що вони говорять лише для того, щоб замаскувати свій внутрішній хаос та внутрішню порожнечу. Людина, яка хаотично говорить, не здатна вести діалог. Вона не вміє слухати інших, не дозволяє їм висловити свою думку. А от після порядку в мові йде порядок у вчинках. Багато людей під час своєї праці стрибають від одного завдання до іншого. Однак є інші люди, і це справжнє благословення – працювати з людьми, які впорядковані самі в собі і вносять цей порядок у структуру своєї праці. А за порядком діяльності йде нарешті порядок у житті. Впорядкувати своє життя означає впорядкувати стиль життя, свої відносини, харчування, загальний побут. У наступних записах і підкастах я буду більше давати практичних рекомендацій щодо того, як зробити дисципліну своєю подругою і як ваша подруга зможе дисциплінувати, відкоригувати і покращити ваше життя. Залишайте свої коментарі, залишайтесь на моєму YouTube-каналі. Я бажаю вам всього найкращого. До побачення!